Я ледве витягнув. То вже, то вже понятно.
До Східниці хто ще? Хто ще в Східницю вже їде? До Східниці.
На третьому поверсі зал очікування, добова та приміська каси, каси попереднього продажу квитків, кімнати тривалого відпочинку пасажирів. На вокзалі до ваших послуг. На другому поверсі знаходяться камери схову, класний туалет.
Ну, от ще раз потяг Дніпра прибув.
На третьому поверсі добова та приміська каси, каси попереднього продажу квитків, зал очікування, кімнати тривалого відпочинку пасажирів.
Цього разу пройдемо трошки іншою дорогою. Можна і тут виходити. <clears throat> Ще така, ще така є стежка в центр. А одна пані написала на днях, що шістнадцять, шістнадцять, шістнадцять разів була в Трускавці. Не знала, що тут можна з вокзалу зайти в центр. Так, як ми йшли на днях. А ми покажемо, як можна ще швидше зайти в центр з вокзалу. То пані, напевно, зрадіє.
А, це приміщення старого вокзалу, хто бачив, є фотографії, як ну, плюс-мінус сто років тому тут автомобіль зустрічають, теж як, як і зараз таксисти зустрічають відпочиваючих. Тут, бачите, там потяг. А отут зараз, побачите, вже буде центр. Новий готель будується. Ми його відстежуємо з усіх боків, дивимося, як він будується, пам'ятаємо, як його ще не було. А тут сходинки. До речі, сьогодні тепло. Потяг прибув вчасно. Така вуличка, ми тут час від часу в неї ходимо, нагадуємо про існування. Ну, речі, будинок зліва таки будується. Праворуч Міротель видно. А якщо зупинитися, подивитися, бачите, цікаво, хмарки біжать. Зараз ми зупинимося. Уявіть собі, повітряна тривога вперше за довгий-довгий час. Та місяць не було повітряної тривоги. Ну так, місяць не було. Місяць без одного дня. двадцять дев'ятого вересня була повітряна, попередня повітряна тривога. Так і місяць не добуло. А, і куб, ми в центрі.
А для тих, хто не думає, що у Трускавці нема повітряних тривог. Є такі самі повітряні тривоги в Трускавці, як, як і в решті України. А, гуляємо центром, бачите, можна було наліво піти. Ми не пішли наліво, не скористалися цією опцією, пішли направо. Що ж, треба йти в укриття.